Що стоїть за звільненням Найєма? Гучний скандал в уряді. Шмигаль проти Найєма чи Найєм проти Шмигаля? Що означає заява про звільнення голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури? Що насправді за цим стоїть? Чи не заблокують тепер Україні кошти на повоєнну відбудову? Та до чого призведуть ці внутрішні чвари в уряді? Я Дарина Трунова, і зараз спробуємо у всьому розібратися. Мустафа Найєм – колишній журналіст, колишній нардеп і тепер вже колишній голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. Але це не точно. Колишній, бо написав заяву про звільнення. Не точно, бо невідомо, чи її підписали. Бачимо тільки пости у соцмережах і якісь зливи. Але що ж, по суті, за цим стоїть? Своє гучне гримання дверима Найєм пояснив тим, що його відомству заважають працювати. Традиційна, погодьтесь, відмовка. Мовляв, на проекти відновлення обрізали бюджети, працівникам скоротили зарплати та штучно створили бюрократичні перепони. І останньою краплею стала відмова йому, тобто Найєму, у відрядженні до Берліна. Там у ці дні проходить конференція з відновлення. І він дуже хотів поїхати, аби представляти інтереси України. Однак прем'єр іншої думки. Це відрядження він не погодив. Про це написано ось в цьому урядовому листі за підписом Шмигаля особисто. Та не все так однозначно. І далі поясню чому. Спершу опублікований лист виглядав ось так, тобто був обрізаним. І це наштовхнуло мене на думку, може, в уряді не хочуть, аби в Берліні розповіли про реальний стан справ у питанні відновлення України саме від імені профільного агентства. Через що поїздку Найєма і могли зарубати. Але, з іншого боку, ця історія більш схожа на розбірки всередині уряду. Коли команду вже звільненого міністра Кубракова, і саме у цьому таборі був Найєм, так би мовити, дочищають. І на користь цієї версії, власне, і гучне звільнення самого Кубракова у травні цього року. Але є інший бік цієї медалі. Дивіться уважно знову на вищезгаданий лист. Пізніше з'являється, так би мовити, повна його версія. Її, очевидно, публікують з подачі Кабміну. Там є текст, написаний від руки. Це почерк того ж прем'єра. Денис Шмигаль дописав, що причина відмови Найєму у поїздці до Берліна запланована у Києві на дванадцяте червня нарада з енергетики. І саме на цю дату пан Найєм мав би підготувати звіти про захист енергооб'єктів та про пілотні проекти з відновлення.
А от у Берліні можуть обійтися і без нього. На конференції і так чималий десант від України, так би мовити, важковаговиків. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки, міністр енергетики і сам президент Володимир Зеленський. Тобто і без Найєма буде кому говорити від імені України. Ну, виглядає, наче все логічно. Підготовка до зими в Україні дійсно поважна причина для відмови. Але чи дійсно так і є? Що ж насправді за цим стоїть? Що такого, наприклад, міг би розповісти Найєм європейцям? А може, це вказівка навіть не Шмигаля, а з Банкової? То в чому справа? За тиждень до написання заяви на звільнення Найєм казав, що є проблема не з грошима на відбудову, а у їхньому використанні. Нарікав, що не вистачає інженерів, фахівців з відбудови та натякав на корупційні ризики у відбудові регіонів. Говорив, що на відновлення проєктів подавались, цитую, кишенькові проєктанти, що були у мерів і губернаторів. Тобто тут банально може йтися про те, що хтось сів на корупційні потоки, а тому на всіх ланках потрібні свої люди. А може й зовсім не так, а якось навпаки. Якимось дивним чином напередодні скандалу в уряді виник ще один, і теж пов'язаний з Найємом. Але не з Мустафою, а з його братом Масі. Адвоката його об'єднання запідозрили у спробі підкупу прокурорів САП та детективів НАБУ. Олексій Носов начебто готував для них хабара у двісті тисяч доларів, аби ті порішали справу так, як треба. І знаєте, що цікаво? Справа стосується заволодіння електроенергією Укренерго та легалізації грошей від її продажу. І тут є ще один цікавий факт та невипадковий збіг. Виявляється, батько цього Носова, Георгій Носов, обіймає посаду директора в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області. А вона, як розумієте, підпорядковується Мустафі Найєму. Тобто схоже на якийсь навколо сімейний підряд, кум, сват, брат. Ще раз. Адвокат, якого взяли на хабарі для НАБУ, працює в компанії Масі Найєма. Його батько працює директором в службі, яка підпорядковується Мустафі Найєму. Дивний збіг, чи не так? Але це не єдина справа з компанією «Укренерго», і далі скажу чому. А ви напишіть у коментарях, чи вважаєте доброчесним пана Мустафу Найєма. Цікаво почути вашу думку. А ось вже і другий факт щодо цієї ж компанії «Укренерго». Восени минулого року уряд виділив «Укренерго» майже десять мільярдів гривень на захист підстанцій. Але кошти не освоїли в повному обсязі, бо їх забрала агенція відновлення, яку і очолював Найєм.
В той час, коли потрібно було укріпляти енергооб'єкти, вони висіли на рахунках. Про це говорив сам керівник Укренерго Володимир Кудрицький. І фактично прямо звинувачував у цьому Мустафу Найєма. Цікаво, що після влучання в Трипільську ТЕЦ у повітрі ще дужче повисло нерозуміння, а де ж поділися ті мільярди, які начебто витратили на її захист. Тоді Найєм виправдовувався, що причиною руйнування станції стало недофінансування будівництва захисних споруд. І взагалі до Трипільської ТЕЦ вони відношення не мають. Але що з грошима тоді? Чи мали вони піти на захист взагалі, чи чекали на рахунках для когось чи чогось іншого? Як варіант, пан Мустафа після скандалу з фірмою брата, розуміючи натяки, що наступним у кайданках може бути не адвокат, пішов на випередження і вирішив покинути посаду. Але йти так з музикою, тобто з гучним скандалом. Але ми цього не стверджуємо, лише висуваємо версії. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка. До того, як очолити агентство, Найєм був заступником тодішнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова. А у нього за період повномасштабної війни склалися доволі хороші відносини з західними партнерами. Тому звільнення міністра у травні стало неприємним сигналом, в тому числі і для Європи. Тим паче, що в день звільнення до Кубракова прямувала міністерка з економічного співробітництва та розвитку Німеччини. І це її здивувало не менше, аніж інших. А що, так можна було? Ну а після відставки Кубракова комунікував із європейськими партнерами у питаннях відбудови сам Мустафа Найєм. І фактично на нього був покладений виступ на конференції у Берліні. Але тепер замість нього доповідатиме Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента. Тому звідси ще одне запитання. А чи не могли на Банковій зрежисерувати це усунення Найєма? Знову ж, ми не стверджуємо, тільки висуваємо версії. А от антикорупціонери та громадські активісти назвали це тривожним сигналом для Заходу і ознакою того, що Україні у питаннях відбудови треба довіряти дуже обережно, чи взагалі не довіряти. Ну і до всього додали, що ситуація показує, відновлення більше не є пріоритетом для українських чиновників. Видання Financial Times пише, що звільнення Кубракова та його команди викликало обурення з боку західних прихильників України. Дипломати з країн Великої Сімки взагалі розчаровані серією цих відставок. На їхню думку, це лише показує розбрат, який переслідує адміністрацію та уряд Зеленського в критичний момент війни. Але, знаєте, у цьому скандалі питань більше, ніж відповідей. Частина українців підтримують Мустафу Найєма та дякують за роботу. Інші називають його інфошахраєм, який повністю залежав від колишнього міністра Кубракова.
Та тут варто згадати ще одне. Мустафа два роки працював заступником генерального директора Укроборонпрому. Чи згадає хтось, чим він там запам'ятався? Ну, я не дуже, може ви спробуєте? Ми не беремося оцінювати роботу пана Найєма і не займаємо чиюсь сторону, бо навряд чи серед тих, хто бореться у цьому конфлікті, є правильна сторона. Тим більше поки скидається на те, що наче й конфлікт вже вичерпаний. Але що важливо, здається, от такими внутрішніми війнами ми лише підриваємо довіру до України західних партнерів. А це аж ніяк не сприяє додатковій допомозі. А вона вкрай необхідна. І в першу чергу для енергооб'єктів. Хто, як не ми, це розуміємо, коли вкотре звикаємо жити за графіком. Включать, відключать. Знаєте, хочеться вірити, що це таки не підірве остаточну довіру до нас та можливість відбудовувати десятки міст, які продовжують нищити росіяни. Хочеться вірити, що інтереси країни завжди були вищими за шкурні, бо лише об'єднання, а не чвари, допоможе перемогти ворога. Напишіть, що думаєте ви, чим обернеться цей гучний скандал для України? Чи вплине він на рішення у Європі і в тому числі під час конференції у Берліні? Пишіть про це у коментарях, не забувайте підписуватися, якщо досі цього не зробили. З вами була Дарина Трунова. Побачимось!